Квіти не розкіш, а засіб для творчості. Доводити це взялась черкаська майстриня. Сухоцвітам вона дає друге життя і перетворює їх на унікальні прикраси. Весь творчий процес бачила Катерина Ковбій.
Сережки, колечки, а тут хранятся мои подвесочки. И даже не один план, там вот их много.
21-річна Діана показує свою чималу колекцію прикрас. Кожну із них дівчина зробила власноруч зі справжнісіньких квітів.
Это мое богатство, <laughs> мои сокровища, но их, признаюсь, никогда не бывает много. Я на них смотрю, как бы и те я знаю, вот эти я знаю. Так что вот это все, <laughs> у меня же было больше.
Кожна прикраса, зізнається майстриня, це справа виключно настрою. Саме від нього залежить і розмір, і вигляд майбутньої квіткової оздоби.
Фон я в основном делаю белый или черный. Это мои два любимых фона, которые мы сегодня тоже будем делать. И на нем можно уже выбирать какие-либо разноцветные цветочки.
Щойно основа готова, дівчина береться заливати сухоцвіти спеціальною прозорою смолою. Матеріал, говорить Діана, вимагає неабиякої акуратності. Головне – не давати розчину потрапити на цінні речі.
Если это случится, с одеждой вы можете попрощаться, со столом тоже. Вот, так как она очень трудно выводимая. Вот.
Якщо ж все робити акуратно і правильно, запевняє Діана, з'являється вишукана і оригінальна прикраса.
Смола, она такая, имеет такую вязкую консистенцию. Она не растекается за пределы нашей фурнитуры. Оп.
Свої квіткові витвори, зізнається майстриня, одягає нечасто.
Не всегда у меня получается одеть, знаете, как сапожник без сапог. Наверное, потому что у меня очень много, очень много выбора, я могу создать для себя любую подвеску. Вот, поэтому мне нравится только некоторые.
Таке розмаїття прикрас, запевняє психолог Інна Лук'янець, тішить не тільки око, а й внутрішнє жіноче начало.
Жінка, вона ж завжди хоче подобатися, вона завжди хоче приваблювати увагу протилежної статі. Навіть якщо візьмемо тваринний, наприклад, світ, жінка, вона, ну, як от в природі, як квітка, наприклад.
Майстриня Діана таку думку поділяє та обіцяє і далі плекати красу. І квіткову, і дівочу. Катерина Ковбій, Ігор Неділько, ВІККА Новини.